Аби кременчуцька дітвора навіть у ці складні часи відчувала радість дитинства, волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштовують дитячі розважальні програми у різних мікрорайонах міста. На цей раз на веселе дозвілля запросили малечу з батьками у сквер імені Олега Бабаєва.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою продовжує таку традицію відволікати дітей від війни, від тих сумних подій і ще дарувати якісь позитивні емоції, які так необхідні сьогодні.
Цей проект сьогодні перетворив сквер на справжню країну дитинства. Адже тут юні кременчужани та діти з родин переселенців мали змогу і повеселитися та потанцювати з аніматорами, навчитися новому на майстер-класі, отримати нову зачіску і прикрасити личко яскравими барвами.
Мені подобається малюнок. Я люблю один носок і мені намалювали. Мені подобається.
Варто відзначити, що формат проведення розважальних програм від молодіжного парламенту дещо змінився. І якщо раніше все для дітей робили безкоштовно, то сьогодні гостям свята пропонували донатити за отриману послугу. Адже ще одна мета заходу – збір коштів на підтримку ЗСУ.
Ми сьогодні вирішили зробити гарну справу, поєднати і долучитись до благодійності, зібрати кошти на підтримку, розподілимо серед волонтерів, відзвітуємося, що нам вдасться сьогодні зібрати і чим допомогти ще нашим військовим, завдяки яким ми сьогодні маємо змогу збиратися і проводити для дітей цей чудовий захід.
На святі дітям безкоштовно роздавали морозиво, круасани та вафлі.
Сьогодні компанія «Салекс» долучилася до цього гарного свята. І сьогодні будемо роздавати ці гарні вафлі, котрі дуже полюбилися кременчужанам. Така гарна ініціатива, і дуже добре, коли підприємці долучаються до цих свят.
Морозиво таке смачне.
А ти любиш морозиво?
Так.
А от за солодку вату ласунам пропонували донатити.
Мало придбали вату і задонатили на ЗСУ. Тим самим допомогли нашим хлопцям.
Крім того, юні патріоти плели синьо-жовті браслети для захисників.
Сьогодні ми плетемо разом з дітками патріотичні браслетики, які потім будемо передавати військові. Але окрім браслетів, діти можуть також ще написати листівку власною рукою, яку ми вкладаємо в пакетик разом з цим браслетом, яку вона сама сплела, і потім передамо.
Я написала нашим захисникам: повертайтесь додому.
Традиційно до організації цікавого дитячого дозвілля долучилися патрульні поліцейські. Правоохоронці нагадували про безпеку на дорозі, демонстрували своє спорядження та роздавали флікери. Також у сквері під час свята працювала локація філії бібліотеки для найменших.
Бібліотека зараз тримає культурний фронт. Ми всіма силами намагаємося дітям показати нашу літературу, нашу українську літературу. Залучаємо завжди до того, щоб діти читали наше.
І сьогодні ми вперше виставили на нашому книжковому парканчику літературу наших земляків, тобто місцевих письменників. І сьогодні діток ми залучаємо до читання українського, нашого рідного.
Дітям всі розваги були до вподоби, а от дорослі відзначили значущість такого дозвілля для юного покоління.
Мені сподобалося бій роботів, танці, багато людей і всякі розваги. Мене пригостили морозивом. Я бачила, як там робили вулкан і дощ. І ще мені дуже сподобались роботи.
Тут дуже прикольно, солодка вата та багато-багато людей і розваг теж дуже багато.
Я прийшла з синами сюди на свято, і дуже приємно, що таке створюють для дітей в місті Кременчук. Ну і взагалі такий час. Це дуже важливо для дітей, щось цікаве, щось розважливе. І ще й морозивом пригостили взагалі. <laughs> Супер.
Сьогодні стала можливість провести захід завдяки того, що об'єдналися різноманітні наші заклади, заклади культури, наші підприємці. І тому, маючи нагоду, хочу подякувати всім, хто сьогодні долучився і зробив дитяче свято для наших кременчужан таким яскравим, гарним і подарував незабутні емоції малечі.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.